Доброго ранку, малята, хлопчики любі і милі дівчата. Нехай посміхаються дітки щодня, кожного ранку і кожного дня. Хочу гру вам запропонувати і музикування розпочати. Тож до вашої уваги музична гра з м'ячиком для діток раннього і молодшого дошкільного віку. Ось, малята, м'ячик маю. З ним, малята, ми пограємо. Скік та скік, він скаче, скаче, наш веселий, спритний м'ячик. І я думаю, що у всіх вдома є такі гарні м'ячики. Тож візьміть їх, і ми будемо зараз грати з ними. І для того, щоб наша гра була веселішою, ми додамо до неї музику. З музикою буде веселіше. Тож розпочинаємо виконувати рухи. Качі, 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 в ручках ми тримаємо м'ячик. Качі, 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 в ручках ми тримаємо м'ячик. Вліво, вправо похитали і на місце знов поклали. Вліво, вправо похитали і на місце знов поклали. Качі, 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 догори підняли м'ячик. Качі, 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 догори підняли м'ячик. Уперед ми прокотили і назад ми зупинили. Уперед ось прокотили і назад же зупинили. Качі, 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 пострибать схотів наш м'ячик. Качі, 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 пострибать схотів наш м'ячик. Ось долонькою покрутили і на місці зупинили. Ось долонькою покрутили і на місці зупинили. Качі, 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 ось закінчилася гра. Ось, малята, така весела гра з м'ячиком. Вам сподобалось? Тож дома обов'язково з батьками повторіть її. А на сьогодні я бажаю вам доброго настрою, натхнення. До побачення, до нових зустрічей!